Поговоримо, але зараз у нас на зв'язку Пилип Іллєнко, кінопродюсер. Доброго вечора, пане Пилипе. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Пане Пилипе, ви були головою Держкіно. Як українське кіно впливає на сприйняття України у світі за, скажімо так, вашого керівництва і зараз за часів повномасштабного вторгнення, коли ви вже не є головою Держкіно, але тим не менше продовжуєте діяльність як кінопродюсер?
Ну, кіно – це одна з найбільш ефективних е, таких е, ефективніших засобів е, розповісти про себе, тому що е, офіційна дипломатія, якісь формальні стосунки, вони важливі, але е, це раціональне спілкування. Кінематограф і інші види мистецтва, вони працюють на рівні емоційному, вони доносять якісь речі, які не можуть бути прямо вербалізовані. І кіно – це справді масове мистецтво. Світ після початку повномасштабного вторгнення почав значно більше цікавитися українським кінематографом, але, на жаль, у зв'язку з очевидними причинами сьогодні значно менше є можливість демонструвати нових фільмів, тому що їх просто нема можливості під час повномасштабної війни знімати масово. Але ті фільми, які були зняті протягом останніх десяти років, вони сьогодні подорожують цілим світом. І, до речі, фільм «Будинок слова», який дуже успішно пройшов і досі йде в прокаті в Україні, цього року він також демонструється за кордоном і викликає величезну увагу, тому що цього нашої історії не всі знають і в Україні. Що ж казати про міжнародну аудиторію? Вони просто заново для себе відкривають нас.
Так, пане Пилипе, ми, власне кажучи, з гостями в студії обговорювали на тематику розстріляного відродження і, власне, фільм «Будинок слово». І в нас була окрема програма присвячена «Будинку слово» і українському кіно. Але з вашого досвіду, чим наша країна може привабити іноземних кіновиробників зараз, а можливо вже після перемоги? Ви зазначили у своєму, у своїй відповіді, що станом на сьогоднішній день зараз складно знімати зі зрозумілих причин, але фільми продовжують зніматися. Чи є бажання в іноземних кіновиробників приїжджати в Україну і щось тут знімати от станом на сьогоднішній день?
Ну, звичайно, що приїжджають знімати документальне кіно, і багато вже знято, і ці фільми були представлені вже в світі. В основному їх, до речі, знімають спільно з українськими кінематографістами. І українська документалістика зараз є основним голосом українського кінематографу в світі. І Оскар, який був отриманий цього року українською стрічкою, це теж була саме документальна стрічка, вперше в історії українського кіно. Тому, скажімо так, під час війни, мабуть, це основна форма такої кінематографічної співпраці. Але менше з тим, є зараз проекти міжнародні, які, незважаючи ні на що, готові розповідати е, українську історію, сучасну історію вже цієї війни. Е, це іноземні режисери, іноземні актори. Є величезні проблеми, але є вже сміливці, які планують знімати. Звичайно, в основному зйомки будуть на, на Західній Україні, там поближче до кордону Європейського Союзу, але такі проекти вже є.
А привідкрийте завісу, які це проекти? Можете нам розказати?
Я трошки пізніше зможу розказати, я там дав клятву страшну не розповідати ще.
<laughs> Кров'ю, так? <laughs> Ну, добре, пане Пилипе, ну тоді ми будемо очікувати, коли ви, коли ваша клятва перетвориться в те, що ви зможете нам її поінформувати.
Я, я думаю, за пару місяців можна буде сказати вже і назвати навіть імена там відомих людей.
Прекрасно, чекаємо за пару місяців в нас в студії, в нашому ефірі. І, а наразі дякуємо вам за час і можливість, що ви долучилися до нашого ефіру. І дякую за вашу роботу, творчого вам натхнення і е, швидкої реалізації українських фільмів. Пилип Іллєнко, кінопродюсер, був з нами на прямому зв'язку.